Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у славному рідному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати, як можна вирішити проблему витягнутої розсади огірків. Декілька рослинок у мене потягнулися, а на дворі тепла ще немає, потрібно щось зробити з розсадою, бо жалко викидувати. Що я роблю, і що я кладу в лунку, і що я роблю для того, щоб прижилися витягнуті огірки, хочу вам показати. Кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Отже, починаємо. Друзі, перш за все про лунки. Лунки повинні бути приблизно 20-25 см глибина. І ширина лунки приблизно 30 см. Відстань від лунки до лунки приблизно 60 см у мене. Все в мене буде на шпалерах. Всі рослинки в мене будуть рости вертикально. Що ми будемо робити? На дно ямки я кладу хорошу, добру таку жменю перегною. Перегной у мене не свіжий, приблизно 3-4 роки. От. І обов'язково додаю золу, жменю золи і шкарлупки з яйця. Отак от. Оце все перемішую. Отак. І що я роблю для того, щоб трішки прогрілася земля? Отак от поливаю дуже гарячою водою. Отак проливаю і чекаю, поки вода і прогріє ґрунт, і упитається глибше в землю. Беру витягнутий огірок і отак от вивалюю обережненько його, щоб не повредилися коріння, сюди і заглиблюю по семядольні листочки. Отак от. І потім берете обрізану пляшку 5-6 літрової ємкості і отак от накриваєте з закритою кришкою. Через 3-4 дні можна вже відкривати на день кришечку, а на ніч знову закривати. Получається такий міні-парничок. Оце буде вирішення проблеми витягнутої розсади. І все воно приживеться, і все буде добренько вашим рослинкам. Отак от будете вивалювати обережненько. Отак от по сім'ядольні листочки заривати. І зверху будете накривати обрізаною пляшкою. Далі, полив. Коли вже потрібно буде поливати, це десь через тиждень будете бачити, то заливати не потрібно рослинки, бо вони маленьке коріння не переносить, коли його заливають. Потрібно трішки підливати тепленькою водичкою 20-25 градусів, і буде вашим рослинкам дуже добре. Поливати потрібно під корінь, а не по листу. Обробляти поки нічим не потрібно, хай вони приживаються. Кому моє відео сподобалось, ставте вподобайки. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, до побачення.